А страшно жінці бути офіцером ФБР? Так. Роздивіться як слід. Біля тіл залишили листа. Підписаного одним словом. Довгоніг. Побачив я звіра, що виходив із моря, і мав сім голів і десять рогів. І на рогах його десять вінців. А на головах його близнірські імена. Що ви приховуєте? Він вбиватиме знову знову. Я знаю, що тебе не лякає темрява. Бо ти і є темрява. Ти ще читаєш молитви? І не думала. Вони моторошні. Є хтось, ми могли б... подружитися. Ти не схотіла тепер, <звук> <Вгнянь>. що коняться. <звук> Я чекатиму довго ні.